Друзі, Луцький авторинок, давайте пройдемося, подивимося по цінах на сімейні автомобілі в бюджеті до 12 тисяч доларів. Відкриваю сьогоднішню підбірочку. Ось такий Renault Megane третє покоління, хетчбек на 1,5 дизелі за 8900 13 року випуску. 198 тисяч пробігу, безключовий доступ присутній. По салону, дивіться, ось так виглядає. На автоматичній коробці передач, на жаль, тут стоїть робот, але його доволі легко діагностувати. Якщо правильно перевірити, тоді проблем з ним не буде. Якщо потрібно, до речі, ми займаємося автопідбором, можемо вам автівочку зробити разовий огляд, можемо зробити супровід на Луцькому авторинку або ж підібрати щось таке під ключ. Nissan Juke, дивіться, який красунчик присутній. 9950, 12 рік, 1,6 бензин на автоматі, 150 пробігу в автомобільчика. По салону він виглядає ось таким чудним образом, доволі гарненький, збережений, не потертий, не почуханий. По кузову теж ніяких до нього питань абсолютно немає. Ціленький, гарненький, з партронічками. Ідеальне авто для міста. Кросовер сімейний Mitsubishi Outlander. Дивіться, 2,2 дизельок. В нас 9950 ціна, в нас 260 пробігу, повний привід на автоматі. Тест безключовий присутній, по салону виглядає ось таким чудним образом. Красивенький, чилесенький, чистесенький, без нюансів, релінги присутні, кузов гарний, без всяких моментів, плюс присутній в ньому фаркопчик. Volkswagen Golf шосте покоління в хетчбекові. Дивіться, партроніки по колу. До речі, якщо потрібно якусь з цих автівок перевірити, можемо виконати разовий огляд. Наші контакти є під відео. Телефонуйте за номером, дамо номер продавця. Ну і, звичайно, зробимо разовий огляд. Восьмий рік, 200, 227 пробігу, 1,4 бензиновий моторчик TSI на автоматі. Що сьогодні на початку всі нам на автоматах попадаються. Роздільна кліма, підігрівчики, повний склопакет, гарний дуже стан салончика і ось такий стан кузова. Nissan Qashqai, лінзована оптика. Далі в нас 10 900 ціна, 11 рік, повний привід, 7-місний, 2-літровий, пробіг 184, але 2-літровий бензин. Безключовий доступ присутній по салону. Дивіться, шкіряний салон, Bose музика, плюс панорама, мультикермо, автосвітло, 184 на приборці, роздільна кліма, шестиступка, камера заднього виду, плюс підігріви сидінь. Ну і, звичайно, повний привід. Теж дуже класний, як на мене, екземпляр, ще й семимісний з фаркопом. Volkswagen Golf Plus, дивимось детальніше, 10 рік, 151 пробігу, 1,4 бензин, 9500 ціна, автомат на білому шкіряному салоні. Ось так салончик виглядає, гарнесенький, ціленький. Звичайно ж, у нас є кліма, підігрівчики, мультикермо шкіряне, автосвітло, повний склопакет, релінги на даху, гарні литі дисочечки, гарний зовнішній стан, плюс автівочка у нас з партроніками позаду. Volvo V50 на 2-літровому дизельку, 9 рік, 252 тисячі пробігу, 8200 ціна.
Далі, що в нас по автомобілі? Автомобільчик по салончику виглядає дуже гарненько, механіка, мультикермо, універсальчик, звичайно ж, але рідкий тим, що в нього двохлітровий дизельок. Шкода Octavia A7, дивіться, яка красунечка, в нас 15 рік, в нас 11 800 ціна, двохлітровий дизельний двигунчик. Дивимося детальніше, що вона себе представляє. Механіка, передні склопідйомники, задні склопідйомники, ось такий стан сидінь, доволі гарненька. Мультикерма немає, але воно шкіра плюс круїзик. В нас на приборці 272 тисячі кілометрів, шестиступка. Клімата немає, є підігрівчики, мінімальний монітор, така простенька, надійна сімейна тачка, яку взяв і експлуатуєш. Універсальчик, величезний багажник, ну і доволі гарний зовнішній стан, плюс партроніки позаду. Volkswagen Golf Plus, тільки тепер на автоматі. Дивіться, 1,6 бензин, гідротрансформатор, автомат, 9700 ціна, 10-го року випуску. Дивимося детальніше по салону. Склопідйомники повноцінні, ось такий гарненький салончик, звичайно, мінімальні підтирання є. Руль гарнесенький, далі круїзик. В нас на приборочці, давайте глянемо, скільки пробігу, 114, якщо вірити приборній панелі. Автоматична коробка передач, в нас присутня кліма і ось такий просторий задній гарний ряд. Ось так воно все виглядає. Класненький екземпляр з фаркопом та партроніками. Ford Focus, третє покоління. Дивіться, який красень. В нас 8200 ціна, в нас 12 рік випуску, 1,6 дизельок. Заявляється, що весь в рідній фарбі. Ось так виглядає по салончику. Механіка шестиступенева, роздільна кліма, мультикермо присутнє, кузов універсальчик, партроніки по колу, доволі гарний зовнішній стан. Renault Megane друге покоління в красному кольорі, лінзованій оптиці, 8-го року, 1,6 бензин за 5 тисяч. І пробіг у нас 160. При цьому присутній безключовий доступ, при цьому гарнесенький салончик, дивіться, яка красота. Звичайно, не luxury, але і ціна не завищена. Гарний, класний Меган. А тепер показую третього Renault Megane, рестайлінгового. Дивіться, повністю рест морда, в нас limited комплектація, у нас 9500 ціна, 1,5 дизель, 16 рік і 270 пробігу. Автомобіль по салону виглядає дуже ціленьким на свій пробіг. Як бачите, гарнесенький, з шестиступеневою коробкою, роздільною кліматичною установочкою, ну і гарненьким біленьким кузовом. Такі теж можна знайти. В цілому Меган третій до 9 тисяч знайти є не проблемою. Дизельний. Якщо хочете бензиновий, то і в 7500 вкластись можна і отримати дуже класний стан. Це в нас є Сценік другий, при цьому X-Mod, теж дуже класні автівочки. До речі, ми на своїй перевірці повністю переглядаємо вам кузов, бита, не бита, крашена, не крашена, якісь мінімальні нюанси. Складаємо максимально детальне фото, відеозвіт по кузову, що в нас як виглядає, деякі нюанси, які є. Обов'язково робимо комп'ютерну діагностику, обов'язково перевіряємо пробіг, чи він у нас оригінальний. СТО, витяги з Європи, доставка по всій Україні, підготовка документів перед постановкою на облік. Одним словом, робимо все, щоб ви були в комфорті. Контакти є в шапці. Там наш інстаграм, там наш номер телефону. Як вам зручніше, так до нас звертайтеся.
6350 ціна, 9 рік, 1,6 бензин, механіка, 250 пробігу, безключовий доступ і ось такий цікавенький салончик. Стандартний для другого сценіка, але дуже комфортабельний і дуже красивий. При цьому тиха шумочка, фаркопчик, партроніки. Opel Zafira, теж дуже класний сімейний автомобіль, семимісний. Дивіться, 6150, 250 пробігу, 1,6 газ, бензин, тобто газ вже встановлений. По салону він виглядає ось таким чудним образом. Що в нас конкретно в цього екземпляра присутнє? У нас присутній великий монітор, мультикермо, повний склопакет і гарненький салончик. Але саме важливе, що він семимісний, бо багато кому це потрібно. І тут, повірте, сьомі місця прям приємні, великі і зручні. Шкода Octavia A5 рестайлінгова. Дивіться, в нас 7299, 2009 рік і 1,4 бензиновий Саха мотор, тобто TSI. В нас 200 пробігу, в нас синій колір і в нас ось такий гарнесенький салончик. Не можу адекватно показувати салони на закритих машинах, тому вибачайте, дивіться хоча б так. Дуже класний варіант, як на мене. Єдиний його мінус — це те, що двигунчик TSI, а він доволі важчий в продажі. Але теж, якщо його правильно перевірити, проблем з ним не буде. Volkswagen Passat B6 на 1,8 TSI. Дивіться, на автоматі 2009 року і з колесами, які трошечки не вписуються в арочки, як можете замітити. В нас лінзована оптика, партроніки по колу, 7650 ціна, 9 рік. Машинка, звісно ж, закрита, комбінований салон, шкіра плюс алькантара, мультикермо, дерев'яні вставочки, дуже класний фарширований варіант. Можу вам детальніше його показати, напишіть про це в коментарях, якщо цікаво. Ось так він виглядає позаду. Hyundai iX35. Дивіться, в нас чуть-чуть більше за наш бюджет, 13 850, але на автоматі 12-го року, 260 пробігу і 2-літровий дизельний двигун. Все як має бути. Плюс повний привід. Автівочка ось так виглядає по салончику. Автомат тут повноцінний гідротрансформатор, мультикермо, роздільна кліма, камера заднього виду, дуже гарна зовнішність і доволі невелика ціна за повноцінний кросовер, який не буде доставляти вам ніяких проблем. Ось такий малютка присутній. Дивіться, це в нас Renault Modus, це в нас 6200 ціна, бензиновий на автоматі 1,6. Ось такий красунчик. Зразу біля нього є Шкода Octavia VRS рестайлінгова. Двохлітрова дизельна заряджена шкодувка за 11 900, пробігу 274 тисячі. І по салончику вона виглядає ось таким чудним образом. От вам 274 оригінальних справжніх кілометрів. Мультикермо, роздільна кліма, підігрівчики, повний склопакет, гарненький кузов універсальчик в чорному кольорі, заряджена в обвісиках з гарним зручним салончиком. От таку теж можна взяти. Hyundai iX20. Дивіться, от такий красунчик. Що в нас по автомобілю? 11500, 10 рік, автомат 1,6 бензин. 175 тисяч пробігу, камера заднього виду, дуже гарний по салону, відчуття ніби нова автівочка.
Мультикермо шкіряне, автосвітло, гарна приборочка. Тут у нас підігрівчики, роздільна кліматична установка. Звичайно ж, автомат, так ще й панорамка присутня. Класний дуже хетчбек такий великий для міста, при цьому вмістительний і доволі надійний, бо гідротрансформатор встановлений і, звичайно, атмосферний двигун. Volkswagen Golf шосте покоління. Дивимося на красунчика детальніше. 8 8 тисяч, 1,4, 10 рік і 200 тисяч пробігу заявляється. Механіка шестиступка, по салону виглядає як новесенький, мультикермо шкіряне, роздільна кліматична установка. Релінги на даху, плюс кузов універсальчик з партроніками позаду. Honda CR-V. Дивіться на цю красуню. 10400, 8 рік, автомат, 2.0 бензин. 220 тисяч пробігу. По салону біленький, ось такий гарнесенький салон, автомат, мультикермо, роздільна кліма, підігрівчики, все в цьому автомобільчику приємне є. Дуже м'які, дуже класні автівки на кожен день. Volkswagen Passat B7 в седані. Дивимось детальніше. 11900, 11 рік, 1,8, Швейцарія. По салончику він у нас виглядає ось таким чудним образом. Комбіновані сидіння, звичайно ж, мультикермо, роздільна кліма, підігріви, автомат, плюс старт-стоп, плюс автопарковочка, повний склопакет, партроніки по колу, дуже класно виглядає. Рідко зустрінеш нас на дорогах саме європейський Passat в седані. Dodge Journey, класний кросовер, не за всі гроші світу, класні роки і при цьому адекватна ціна. 12500, 20 рік, 2,4 бензин, 124 тисячі кілометрів пробіг. Гарна дуже резинка на автомобілі, безключовий доступ присутній. По салону виглядає, як бачите, максимально приємненько. Такий американський класний джипік, який буде вам їздити і приносити задоволення. Звичайно, газик поставити для економії, але повірте, автівка варта грошей. На ринку ще дуже багато інших автомобілів, такі як, наприклад, робочі чи електрички. Можеш написати в коментарі, які автівки показати в наступному відео. Opel Astra H. До 6 тисяч ідеальний варіант, який можна вибрати в універсалі на бензиновому моторі. 10 рік, 6300, 1,6, 230 пробігу. Їх завозять дуже багато, при цьому в них дуже гарні салончики, приємні, сучасні з виду. 10 роки свіжі і не за всі гроші світу. Всього то до 6 можна взяти навіть за 4, таку якусь 2004 року. Але автівка реально варта уваги і при цьому не гниє, як кажуть про Опеля. Оцинкована, ціленька, збережена. Шкода Фабія VRS в універсалі. Дивіться, яка стволятина. 8700, 13 рік, 1,4 TSI, двигунчик, автомат, підігріви, гарнесенький салончик, постараюсь вам зараз передати. Ось такі сидіння з чорним потолочком. Дуже класні автівочки теж, але треба вибрати саме хорошу, гарну по стану. Та й Санта Фешечка, такі, що в нас появляються за такими цінами рідкувато, але це класний екземплярчик. 12800, 14 року, 2 літра бензин і 256 пробігу. Безключовий доступ, сліпі зони, повний склопакет, гарнесенькі сидіння шкіряні, повністю електро, плюс в нас є адаптивна реєчка, тобто можна налаштовувати, наскільки жорсткий буде руль.
Далі в нас є партроніки, підігрівчики, автомат, роздільна кліма і камера заднього виду тут теж присутні, плюс блютузик. Ну і перфорація на сидіннях теж лишньою не буває. Дуже гарний зовні. Ось так виглядає даний Санта-Фе. Mazda шостого покоління, точніше Mazda шестерочка в універсалі з партроніками, європейка, 2,2 дизель 14 року, 11 200 на автоматі. Дивимося детальніше по салону. Салончик виглядає ось так цікавенько, дуже гарний, цілесенький. Непогана автівочка, головне знайти в хорошому стані, бо якщо взяти не таку, то, повірте, награєтеся доволі сильно. Але так-то автомобіль достойний. Toyota Prius теж дуже класний екземпляр, гібридний. Дивіться, в нас 1,8 бензин, гібрид 10-го року за 11 тисяч доларів. Машинка, на жаль, зачинена. Ну, але я думаю, Priuси всі по салону бачили. Якщо цікаво, можу зробити детальніший огляд даного автомобіля. Економність — це її все, надійність — це її все. І це доказують таксисти. Таксисти обирають цю автівочку через те, що економно і максимально надійно. Renault Scenic, третє покоління, не грандік, звичайний. Дивіться, в нас 10 тисяч ціна, 13 рік, 1,5 дизельок, 240 пробігу, безключовий доступ. По салону в нас ось такі гарненькі дверні карти, сідушечки теж в ідеальному стані, мультикермо шкіряне присутнє. Ось така приборочка, плюс роздільна кліма, шестиступка, центральна консоль, просторий задній ряд на три людини, три капітанських місця. Бувають семимісні, бувають в будь-якому виді. І плюс самий головний — це 1,5 дизельний двигунчик, самий надійний К9К. Ще один Volkswagen Golfік на 1,6 MPI 10-го року, партроніки вкруг, 7800. Далі дивіться по салончику, в якому він у нас гарненькому стані. Цілесенький, не потертий, не пожований. Мультикерма немає, але є автосвітло. 185 пробігу, п'ятиступочка, роздільна кліма, плюс підігрівчики і просторий класний задній ряд. Дуже класний екземпляр, тільки-тільки заїхав з Європи. Дивіться, Шкода Octavia A5 в нас 8900, 1,8 бензин 9-го року, 176 тисяч пробігу. По салону вона виглядає ось таким чудним образом, гарнесенька, з пам'яттю сидінь. Сидіння у нас велюрчик, плюс шкіра. Це в нас Лаурін Клемент, ось такий гарненький рульок, ДСГшечка, роздільна кліма, підігрівчики, великий монітор, просторий задній ряд. Дуже класний екземпляр. В універсальчику, все як має бути. І позаду обов'язково з партроніками. Сьогодні в нас вийшло таке коротеньке відео. Якщо тобі сподобалося, лайк, підписка. І в подальшому кожен четвер, неділя нові рубрики по автомобілях з ринку по цінах. Плюс додачу буду викладати огляди машин і розбори, куди треба дивитись, на що звернути увагу. Тому підписка має бути обов'язковою.